Вісім пожежників на двох спецавтівках виїхали в село Митків на виклик про пожежу. Приїхавши на місце, рятувальники побачили задимлений будинок. З оселі вони витягли тіла жінки, чоловіка та восьмимісячного хлопчика. Пізніше виявилось, в приміщенні знаходилась ще одна дитина. Чотирирічний хлопчик врятувався, вчасно вибігши на вулицю ще до приїзду рятувальників. За попередньою інформацією, лихо сталося через замикання електроподовжувача.
Нам сказали, що загорілася проводка і почав горіти пластик, і дим, і все. Старший хлопчик Тімошка, він вибіг сам з хати, а маленький Олешка, йому 8 місяців. Він був у свекрухи, у бабусі на руках, бабуся, мабуть, хотіла вийти. І, ну, так як нам вона впала, напевно, в цьому димові. І її винесли рятувальники, винесли їх на руках, бабусю з дитиною.
В один вечір чоловіка, сина та свекруху втратила молода жінка Вікторія. Вона залишилась без даху над головою та з чотирма дітьми на руках. В час трагедії її з доньками не було вдома. Допомогти сім'ї в організації похорон та з житлом пообіцяв сільський голова.
У нас можливість є надати будинок. Ми купляли дитині-сироті будинок, але так сталося, що ця дитина померла. Так що можливість буде її переоформити на цю сім'ю.
Пожежа знищила багато речей та меблі. Родичі загиблих просять небайдужих допомогти багатодітній матері.
Небайдужих просимо відгукнутися, відкликнутися на таке горе, і хто чим може, тим допоможе. Хай Бог всіх хранить, оберігає.
Зв'язатись із родичами сім'ї загиблих можна за телефоном, наведеним нижче 096 132 25 65. Олександра Попович, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.